Евакуатор.
Ага, все.
Все, не балакай.
Так, хай буде, без питань. Так, пробуємо знімати сіточку ТНВД. Там хтось дуже такий там Адам Адамов казав, як її витягнути, як витягувати. Хочу показати. Трохи є саморез такий у нас. Так, ша, це буде. Саморез і самогрез. Типа такого плану саморезик. Перекидаємо шманатерку. Пару оборотиків закручуємо її, так, щоб можна було попробувати. Може получиться, може не получиться, не скажу зразу. Плоскогубчики і ударчик. Хто там казав, що сіточка не вилазить? Дуже просто вилазить. Адамич, на, подивися, як витягується, Васил, якщо не знаєш. Кого ролика кусочка.
А, ролика. За одну ніч всі пішли.
Так, на штуцерю нарізали різьбу, отак чуть-чуть. На штуцерю різьби не було. Для того, щоб його було удобніше ставити, і потім для того, щоб можна було знімати без вибивання бокового.